Подивіться на ці кекси, м'які, ніжні і з ароматною малиною. Хочете приготувати такі вдома? Сьогодні покажу, як це легко зробити. Вбиваю в миску 2 яйця, додаю пачку ваніліну, трохи солі, соняшникову олію без запаху і молоко. Все це ретельно перемішую. В окремій мисці перетираю масло з цукром до однорідної маси. Ось так це має виглядати. Додаю до масла першу рідку суміш поетапно, гарно перемішую. Погашаю соду з уксусом прямо над мискою. Поетапно всипаю борошно, гарно вимішую тісто. Додаю малину або будь-які ягоди на ваш смак. Перемішую. І тут лайфхак для формочок. Пергаментний папір розрізаю на квадрати, складаю, роблю надрізи по краях. Ось такі полосочки виходять, і я надрізаю по краях ось так папір. І ось у нас домашні формочки для кексів. Викладаю тісто в формочки і ставлю в духовку на 180 градусів на 20-30 хвилин. Ось такі гарні, м'які і ароматні кекси у нас вийшли. Можете додати будь-які ягоди і отримати свій унікальний смак.